Доброго дня.
Да, доброго дня.
Я звертаюсь до вас з приводу, от я декілька місяців ніяк не можу розібратися і прошу, щоб ви розібралися з приводу безкоштовного магнітно-резонансного томографа у нашому місті.
Угу.
Там яка ситуація? Я не розумію позицію головного лікаря Жуковського,
Пошел нахер.
тому що вже багато років у нас існує якийсь там приватний кабінет цієї магнітно-резонансної томографії. Але це не дешева процедура. І наші мешканці, люди, які там пенсіонери, інваліди, не можуть там саме найменше, що коштує в цьому магнітно-резонансному томографі приватному, коштує не менше тисячі гривень. А люди зараз це саме менше, а зазвичай там 2000 потрібно пройти людині. І люди, які отримують пенсію по дві з чимось, по 3 тисячі всього, це йому треба віддати всю свою пенсію, щоб пройти цей безкоштовний, ну, щоб пройти цей магнітно-резонансний томограф. Але в той же час там по подільському телебаченню показують, що Жуковський рекламує приватний кабінет. І він розповідає, що наша там лікарня облаштована магнітно-резонансним томографом, але не вказує, які там ціни і чому особисто цей головний лікар, до речі, не зрозуміло там, хто його призначав і коли відбувався конкурс на його призначення, чому не вирішує питання щодо забезпечення Подільської громади безкоштовним магнітно-резонансним томографом. Уже поклав, там програма президента була комп'ютерний томограф. Відкрили той комп'ютерний томограф другий раз. Перший раз його відкривали у 2012 році КТ, тепер його відкрили у 2020 КТ. Зараз проблема з магнітно-резонансним. Жоден не депутат міської ради, не обласної ради, не Верховної Ради не ставить питання, чому на весь Подільський район і в центрі Подільського району у місті Подільськ відсутній безкоштовний магнітно-резонансний томограф. Треба вивчити, можливо, треба вивчити практику інших населених пунктів або інших областей, як вони вирішують. Хоча би там цей підприємець, він же ж там орендує, мабуть, у лікарні за копійки це приміщення для свого магнітно-резонансного томографа, а отримує величезні гроші. Хоча б якусь частину там людей, ну хоча б частину людей, можливо, було або за півціни там кого безкоштовно.
Компенсації.
У нас стільки там вже і учасників бойових дій, і інші соціально незахищені верстви населення. І хотілося б з цього приводу послухати головного лікаря, що він робить з цього. За ці всі роки За ці всі роки, скільки він на посаді, що він зробив? Хоч до когось звернувся, комусь написав, що є така існує потреба. Він там по телебаченню каже, що кожного дня приватний кабінет М.Р.Т обслуговує 10-15 людей. По 2 тисячі це в день той кабінет має від 20 до 30 тисяч гривень в день прибутку. А орендує у нас там, мабуть, за тисячу або за 1500 той кабінет. І, звісно, він буде сидіти, головний лікар, нічого не робити, тому що його це влаштовує. Що працює приватний кабінет, а люди хай платять. І тому я прошу, щоб ви розібралися, доручили комусь і прийняли рішення.
Хорошо.
До речі, дуже цікава річ, що дійсно Жуковський жодного разу не говорить про потреби нашої лікарні. Які там, ну, що потребують якийсь там томограф або магнітний резонанс, там, або якісь інші якісь прилади для лікування людей. Тобто його це не цікавить взагалі, так розумію.
Добре, дякую за звернення.
Да.
Я думаю, що ми розберемо.
Всього найкращого, до побачення.